Вітаю всіх вас сьогодні, любі мої, з іменинами, бо протягом року в когось із нас є день свого святого, а сьогодні є день всіх святих. То це є всі наші сьогодні, всіх наших святих. Так що і вас вітаю сьогодні з вашим святим теж. Можна сказати, що <clears throat> два рази до року маєте свої іменини, якщо хтось про це не знав ще. Отже, <clears throat> сьогодні всі ми з вами іменинники. В першому читанні Откровення Іоанна Апостола чуємо такі гарні слова. І запитаю я вас, так як той ангел запитав апостола, євангелиста, хто вони такі, ці люди в білих одежах? Відповідь була яка? Ти знаєш, хто вони такі? Власне, це ці сто сорок чотири тисячі вибраних, які пройшли, можна сказати, випробовування тут на землі, витривали до кінця. Але і само число сто сорок чотири тисячі, можна сказати, що все Откровення Іоанна Богослова є просякнуте різними числами. І сама тема чисел має теж мову таку поетичну в цій книзі. Бо далі ми читаємо про цей самий натовп людей, про який сказано, що ніхто не міг його злічити. Незліченний натовп цих людей. Що їх сила силенна. Бо Господь кожну людину бажає бачити в цьому натовпі, бажає бачити в своєму царстві. Навіть на похоронах є, читається подібне Євангеліє, як е, Ісус говорить, що іду, щоб понаготувати вам, приготувати вам місце. Куди Ісус пішов, ми всі знаємо. На небо, Царство Небесне. Він пішов, відлучився на деякий час, тимчасово від нас, щоб приготувати нам місце.
І як я люблю повторювати, що якщо це місце не буде зайняте мною, чи тобою, чи кимсь іншим, то воно буде пустувати цілу вічність. Ніхто його не займе. Немає, як хтось сказав, штовхання в Царстві Небесному. Немає е, того е, передування, кажуть, як в тому соцсорівнуванні, що хто, е, хто переможе. Бог кожного чекає, але випробування все ж таки є. Бачимо також і мучеників з пальмовими гілками в руках. Це ті, про яких говорить цей старець, це ті, які випрали свої одежі в крові Агнця, тобто очистилися. Кров Христова, котра очищає. Це ті, котрі прийняли, власне, не тільки науку про смерть Ісуса Христа, який віддає за нас, віддав за нас своє життя, але і, можна сказати, скоштували цієї крові у таїнстві Євхаристії, в святому причасті. І ті, які, як сказано, навіть ті, котрі не дочекалися участі у таїнстві хрещення, які прийняли мученську смерть ще до хрещення серед перших християн. І про яких сказано, що вони охрестилися кров'ю. <coughs> Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Але зараз приймають участь, беруть участь у його радості, у його тріумфі і є поряд з ним. В другому читанні з першого листу апостола Іоанна, того ж самого апостола <coughs> Божої любові, апостол говорить: «Любі, подивіться, яку любов дав нам Отець». Тут він говорить вже про нас тут тепер, тут, знаходящихся на землі, живучих нині.
Яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. Ми вже за життя <clears throat> через хрещення, а й через народження, окутані любов'ю Божою. Бог нас любить. І в цьому не можна сумніватися. Ними ми є, говорить апостол. <clears throat> Світ нас не знає, тому що його не пізнав, Ісуса Христа. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося. Власне, <clears throat> це але говорить про те, що ми ще <clears throat> якби знаходимося у такому <clears throat> стані ще перед Царством Небесним. Ось-ось. Хоча вже є діти Божі, вже є тими, котрі мають стати святими, котрих Бог призначив стати святими, про котрих Бог бажає, щоб ми стали святими, щоб ми були там, де і Він. Він сам каже, іду приготувати вам місце, щоб ви були там, де і я. Тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Бо від нас тепер ще від нас залежить також, чи будемо там з ним. Чи це місце, яке нам приготував Господь, буде зайняте, чи не буде зайняте. Чи ми його захочемо зайняти, чи не захочемо. Чи захочемо вірувати, і чи захочемо цю віру показувати вчинками. Як говорить апостол Яків, ти віруєш, покажи мені свою віру. Бо самої тільки віри на словах дуже замало. Бо насправді, коли хтось говорить, а не виконує, то він не вірує. Він обманює, а навіть спеціально. Знаємо, що коли Він з'явиться, читаю далі, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є.
Якщо Господь створив нас, як написано, на образ і подобу Божу, тобто себе, то Він хоче, щоб ми цей образ підтримували і не втрачали його, а якщо втратили, то щоб повернули його. І для того, щоб ми могли повернути цей образ, дає, власне, нам <clears throat> свою підтримку. Він залишається серед нас у своїх святих тайнах, у таїнствах, особливо в таїнстві святого причастя і в таїнстві святого, святої сповіді, щоб повернути нам цей образ, який ми час від часу втрачаємо. <clears throat> Бо Він нас любить. І кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе, як і Він чистий, щоб ми могли стати, власне, подібними до нього. Як е, у східній традиції називають святих, преподобний, власне, подібний до Ісуса Христа. Щоб ми знову і знову уподібнювалися до Ісуса Христа, втримували в собі ту подобу і не втрачали її. Бо, власне, святе хрещення насправді робить нас подібними до Ісуса Христа. А вже інші таїнства і інші практики побожні, релігійні, наші християнські практики, як молитва, піст, милостиня, взагалі побожне життя. А пізніше, якщо втрачимо цей, цей образ, то сповідь нам дані для того, щоб ми з тої вершини, на яку нас Господь у хрещенні підняв, бути подібними до себе, до Нього, щоб ми з тої вершини не падали, щоб ми там втрималися. Але якщо впадемо, то є, власне, таїнство хрещ... таїнство сповіді, покаяння. І всі молитовні практики є для того, щоб втриматися. Бо своїми силами і навіть цими молитовними практиками ми не в змозі піднятися так високо. Тільки Він у таїнстві хрещення один раз нас підняв на цю гору. Возніс і зробив нас подібними до себе.
<coughs> Щоб ми, власне, стали подібними до Нього. І в Євангелії, яке читається сьогодні, ці вісім блаженств, які деякі е, з традиційних, скажімо, родин католицьких знають на пам'ять з дитинства, як той пацєш, то молитовне правило на кожний день. Не тільки «Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю», але й десять Божих заповідей, п'ять церковних, шість правд віри і вісім благословенств. Чому маємо знати ці вісім благословенств як «Отче наш»? Бо, власне, це є автопортрет Ісуса Христа, який Він малює в наших, хоче малювати в наших серцях, на наших обличчях, щоб ми були подібними до Нього. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Насправді це Він блаженний і вбогий духом. Він хоче, щоб ми були подібними до Нього. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть втішені. Скільки разів він плакав над Єрусалимом, над е, Лазарем, плаче над чужим горем, не над собою. Як каже до плачучих жінок під час хресної дороги, не плачте над собою, а плачте над вашими дітьми. Бо тому що, якщо таке роблять з зеленим деревом, то що буде з тим висохшим деревом? Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Лагідні і сумирні серцем. Господи Ісусе, створи наші серця подібними до серця Твого. Знову те говориться про Ісуса Христа, про Його лагідність, щоб ми сталися подібними до Нього. Блаженні голодні і спраглі праведності. Тут є е, в інших перекладах справедливості, але, власне, мені цей переклад більше подобається, що праведність, бути праведним. Бо праведний, праведник – це не той, котрий шукає <coughs> оправдання чи сам оправдовується, але той, кого Господь зробив праведним, оправдав у таїнстві покаяння.
Блажені ті, котрі голодні і спраглі цієї праведності. Ті, котрі е, бояться бути без таїнства сповіді покаяння. Блажені милосердні, бо вони будуть помилувані. Так насправді тільки Господь є милосердний. І хоче, щоб ми, власне, брали з нього приклад. Він нас прощає в таїнстві сповіді і хоче, щоб і ми, якщо отримали прощення, пробачення дармо, щоб і даром віддавали його теж. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ну, тут вже і так зрозуміло, чисті серцем. То саме. Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Як вже говорилося, що миротворець – це не той, котрий з гвинтівкою чи автоматом в руках утримує мир, але той, котрий, як Ісус Христос, підставляє іншу щоку. Миротворець. Коли Петро взяв ножа і відрубав вуха Малхові, слузі <coughs> первосвященика, що сказав Ісус Христос? Поклади свій ніж в твої ножна. Приклав руку до голови цього Малхва, Малоха, і в нього інше нове вухо виросло. Зцілив його. Тобто зробив добро тому, котрий його вдарив. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Далі без коментарів. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас усяке лихе, лукаве, обмовляючи вас за мене. І далі радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша не тут, на землі, а на небесах. Якщо в це віруємо, то не напрасна наша проповідь. Визнаємо нашу віру.